У Ворзелі заклали капсулу для будівництва нового корпусу Київського обласного центру ментального здоров'я. Нову будівлю площею п'ять тисяч п'ятсот квадратних метрів планують звести з модульних конструкцій США. Вона включатиме реабілітаційний простір, з'єднаний коридором з головною будівлею. Центр стане осередком відновлення для військових, ветеранів та всіх, хто потребує професійної підтримки. Новий корпус будують завдяки допомозі американських партнерів, корпорації ЕМСІ Healthcare та громадської організації Ukraine Focus.
Для розуміння, тут немає ніяких кошти, тут не використовуються ніяким чином, все лише будується в Штатах, доставляється вже в готовому вигляді безпосередньо в Україну, в Бучу.
And have them open in record time
І разом з міністром охорони здоров'я вони домовилися побудувати чотири таких госпіталі в Україні.
over the course of a year. This is the first
І саме тут, в Бучі, перший госпіталь, тому що ми знаємо дуже добре міського голову Бучі.
done here, right.
Ця подія сьогодні дуже важливо показує, наскільки це важко, але важливо в той же самий час робити такі речі.
На церемонії також передали п'ятдесят машин швидкої допомоги, зібраних волонтерами зі всієї Європи. Автоколона розпочала свій шлях з Нормандії після вісімдесятої річниці висадки союзницьких військ під час Другої світової війни. Більше деталей про автоколону розповімо незабаром в окремому сюжеті. Підписуйтесь на сторінки «Media Poglyad», натискайте дзвіночок, аби отримувати сповіщення про новини першими.